Перетрусила, тому що панічна атака за період вже просто трошки психіка здає.
За лічені секунди частину Київської академії імені Бойчука знесло до самого фундаменту. Усе на власні очі бачила Анна, яка тут навчається. Вона живе у гуртожитку, що розташований поруч. Планувала сьогодні йти на пари.
Вікна моєї кімнати виходять якраз на академію. Почалася тривога, і через декілька секунд після початку тривоги пролунав гучний вибух.
Після російської атаки від триповерхової будівлі лишилися лише руїни. Раніше у цьому приміщенні була спортивна зала і виставковий центр, які належать Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Поруйновані також аудиторії цього закладу. В одній із них в сусідньому корпусі на момент вибуху була працівниця. Їй дивом вдалося вижити. Рятувальники дістали 33-річну жінку з-під завалів. Нині вона у лікарні.
Третій пристроєчку, то кафедра живопису.
Їй дуже пощастило.
Лаборантка кафедри живопису постраждала, вона була, тут нікого не було, ні в спортзалі, ні в конференц-холі. Починається актовий зал, теж він порушений.
Інші викладачі вишу діляться, вибухи лунали, доки частина студентів ще добігала до укриття.
Між тривогою і ударом, ну, 5-10 секунд.
Дехто пережив цей удар в аудиторії.
І ми тільки встигли впасти на пол, і на нас посипались, ну, шкло посипалось, гіпсові скульптури у нас стоять, все це посипалось, побилось, все на нас полетіло. Ця хвилина, що ми замешкались, вона нас врятувала, бо якби ми вибігли в коридор, то там би в коридорі там нас могла накрити, ну там обвалили стіни просто в тому місці, саме де наша аудиторія.
Триповерхова будівля, де був епіцентр вибуху, радше нагадує величезне звалище. Рятувальники увесь день розбирали завали, працювали власноруч та за допомогою спецтехніки. Одна за одною прямують вантажівки, які вивозять уже розібрані завали.
Все буде добре, ми виживемо, все буде добре. Головне, що ми з дідом живі.
У будинках, розташованих поруч, повибивало вікна. Ця багатоповерхівка пошкоджена найбільше. Після пережитого стресу біля понівеченого будинку 10-річну Вероніку заспокоюють мама та бабуся.
Нас трошки пошкоджено, у нас вікна, але і хата забруднена. Але головне, що ми були живі.
Нічого, все буде добре, головне, що живі, це все. І вірити, що все буде добре.
Після вибуху територію будинку тимчасово обгородили сигнальною стрічкою, щоб перевірити, чи немає у будівлі витоку газу та іншої небезпеки. Пропускали лише тих, у чиїх домівках залишилися домашні улюбленці.
Не хочеш? Жуж. Оп.
Жага чую, буду. Еле знайшла їх там. Під стеклами бідними. Я не зрозуміла, що сталося. Я сиділа на кроваті, воно бахнуло, і все, пыль в квартирі, і стекла упали.
Окрім будівель, вибухом знищило й автівки у житловому дворі. Залишки мікроавтобуса уже встиг оглянути Олександр. Йому важко стримувати емоції. Цей транспорт урятував його сім'ю, адже ним вибиралися з окупованої Херсонщини.
Уже просто живого місця, як то кажуть, немає на тій стороні машини. Я так тільки дивлюся, ті речі, які з нами були, з якими ви виїжджали, трошки таке якесь, все воно вже в пропащому стані. Я написав заяву. Будемо надіятися, що щось відшкодується.
Пошкоджень зазнала й орендована квартира, де Олександр мешкає разом з матір'ю та дружиною. Розбиті вікна тимчасово закрили захисною плівкою. Згодом витрати на відновлення мають покрити з міського бюджету. А поки що місцеві оговтуються від російської атаки.
Ходиш, гуляєш з собакою або в магазин і це бачиш, і взагалі дуже страшно.
Знаєте, подивитися на ті руїни, навіть за чужих людей серце розривається, то неможливо дивитися на то все.
Але незламність українців найяскравіше проявляється у темні часи. Доки рятувальники розбирали завали, а медики надавали допомогу постраждалим. У цій кав'ярні подавали каву. Попри те, що вибухом знесло вікно та весь прилавок.
Я просто чую, як вилітає скло, і дуже сильно рятувало, що я була в худі, я просто надягаю капюшон і присідаю під бар, отак, <laughs> зжимаюсь, трошки постресували, <laughs> поплакали, але будемо жити.
Робота не зупиняється, робота далі кипить, люди живуть. І ми також.
Я бачу, черга навіть ціла там за кавою є.
Черга велика, дійсно велика сьогодні людей, ну навіть більше, ніж зазвичай. Ну, як нас зламати після такого? Коли в нас лежить вікно, ми все рівно працюємо, люди йдуть далі на роботу, не зупиняються. Ну, ритм життя такий. Такі ми українці, сильні та незламні.
ДСНСники уже завершили розбір завалів триповерхового корпусу академії. Від російської атаки постраждали 10 людей. Двоє із них були ушпиталені. Лідія Середюк, Микола Довгий, 5 канал.
В укриття під звуки вибухів у мережі показали відео, на якому діти біжать до бомбосховища у Дніпровському районі. Спочатку лунає сигнал повітряної тривоги і майже одразу потужний вибух.
Ввечері в Одесі пролунали вибухи. Четверо людей поранені, повідомляють у силах оборони Півдня. Російська армія завдала подвійного удару балістикою по рекреаційній зоні. Унаслідок обстрілу зруйновано дві будівлі. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олега Кіпера, постраждала цивільна інфраструктура. Там ударною хвилею повибивало вікна. Окупанти скинули дві авіабомби на школу у Сумщині. Про це повідомляє обласна прокуратура. О 16:20 ворог атакував Великописарівську громаду. Пошкоджена будівля школи. Правоохоронці фіксують наслідки обстрілів. За тиждень Росія використала 190 ракет для атак на мирне населення. Таку статистику навів верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ Жозеп Борель. Дипломат заявив, що для ударів по цивільному населенню та енергетичній інфраструктурі країна-агресорка застосувала близько 190 ракет. Він наголосив, що Європейський Союз засуджує неодноразові російські обстріли. Також Жозеп Борель провів телефонну розмову з главою МЗС України Дмитром Кулебою. Український дипломат закликав надати більше комплексів «Петріот» та інших систем ППО. Він наголосив, що Україна єдина в світі держава, яка майже щодня зазнає атак балістичними ракетами. 22 березня Росія здійснила найбільшу атаку на енергосистему України за весь час війни. Найбільше постраждав Харків. Через пошкодження місто повністю залишилося без електроенергії. Станом на ранок 25 березня без світла перебували 200 тисяч абонентів. Також через блекаут у місті вирішили достроково завершити опалювальний сезон. Понад 2000 ракет збила українська ППО за весь час повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Міноборони в соцмережі X. Йдеться про крилаті ракети та балістику. У відомстві наголошують, що надана партнерами протиповітряна оборона врятувала тисячі життів. Проте Україні потрібно ще більше систем ППО, бо цивільна інфраструктура досі залишається головною ціллю для росіян.